Про ветеранський бізнес і знову проінформувати наших глядачів. 30 провідних компаній вже долучилися до ініціативи підтримки ветеранів і готові надати їм робочі місця та гідні умови праці. Це офіційне повідомлення від Мінветеранів. Проте на цьому спинятися урядовці не планують, адже профільне міністерство продовжує розширювати коло бізнесів, які готові підтримувати наших ветеранів та ветеранок, допомагаючи їм знайти роботу і соціальну адаптацію. Йдеться про 12 ключових стандартів, які формують підходи та підтримки ветеранів. Поясніть мені, будь ласка, які 12 ключових стандартів, як ви, я розумію, тут недоречним є слово «змушуєте бізнеси долучатися до вашої ініціативи», як ви переконуєте, чи ви просто кажете: ось, будь ласка, поведіться так, як вибудовуєте цю комунікацію?
Насправді 12 принципів бізнесу, дружнього до ветерана та ветеранки – це ініціатива, яка народилась в бізнесі і яка нами підтримана. І це величезний крок в формуванні культури в нашому суспільстві, коли саме лідери бізнесу беруть на себе публічний комітмент, публічне зобов'язання створювати середовище всередині своєї компанії для працевлаштування, для розвитку, для здорової комунікації. А також цей публічний комітмент, він стосується також послуг, сервісів, які надаються вже компанією. І тут, знаєте, це така хвиля, до якої я бачу, що вже, знаєте, це вже стає таким питанням честі компанії долучитись до цієї ініціативи. Тому ми бачимо, що після того, як ми провели минулого тижня черговий раунд підписання принципів, вже ми бачимо, до нас стукаються компанії, які кажуть, ми хочемо теж бути провідниками в своїх компаніях цієї ініціативи, а також ставати прикладом для інших компаній, кожна в своєму сегменті.
Дякую вам за цю роботу. Дуже важливо, щоб було обопільне бажання сторін, і дуже важливо, щоб була правильна комунікація. Міністерству ветеранів на зараз це вдається комунікувати з бізнесом і запроваджувати оті стандарти, щоб ветерани працювали на підприємствах. Наталія Калмикова, міністерка у справах ветеранів України, була з нами на прямому зв'язку.